Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Сьогодні в нас субота, вихідний день.
Мам, доганяє.
Ми приїхали в магазин Семс.
Доганяє. Доганяє.
Е, вранці ми їздили з подружками, а це вже їдемо з нашими чоловіками, з дітьми в парк. Дітей трошки повеземо, щоб погуляли, погралися. І це їдемо, щось купимо у цьому магазинчику і там будемо відпочивати сьогодні. День відпочинку, дуже класно. Я дуже люблю. Дивіться, як класна машина везе ці тачки. Ну і дядько це, звичайно. Трошки зайшла там, де мебель. Дивіться, який столик, стільчики такі, лавочка.
Дай я трошки посаду.
Але я бачу вже сліди, бачите? Буде мазатись дуже для дітей. вісімсот доларів. Дивіться, який камін, клас. шістсот.
Кукол.
А ще є такий ось колір. Диванчики. Ого, диван такий. Він може розкладається чи що? дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Щось дуже дорого. Оце такий стіл триста дев'яносто дев'ять. Які не спіши, синку. Ось такі мені подобаються дивани. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Такі подобаються. Як завжди, люблю ходити там, де меблі. Дивитися що-небудь тут. Тут лампочки. Ось такі каструлі. Щоб запікати різне, там, де посуда, обожнюю ходить. Дивіться, як гарно. Дуже гарно все так тут чисто. Я ще тут сама ніколи не була. Різні такі хатинки гарні, будинки. М-м. Тут близько озеро є. Я зразу з другої сторони озеро. Красиво. Ось так подивіться, яка красота.
Ну ось, ми вже нарешті приїхали, трохи довго їхали. Тут так класненько, такий парк. Качельки вже діти побігали, побігли гратися. Дивіться, різні качелі. А я з Єфремчиком гуляю. Тут він вже спить, напевне. Да, засинає. Дуже гарненько, дуже я рада, що ви їхали. А, дивіться, які тут столики. Будемо зараз сидіти. Фрукти купили. Друзі наші замовили піцу. Тут можна і смажити щось. Упс, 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 упс. Ось такий мангалчик. Ось там. О. Подивіться, як тут можна в футбол грати. Дуже класно. А там виноград. Там виноградників, тут дуже багато виноградників. І полуниця, і виноград. Ой, як добре на, на воздусі. Я в футболці, я в босоножках. У нас сьогодні така теплота. Слава Богу, я дуже рада, що тепло, ще така погодка. Це ідеально.
Я в людині кажу, покажи мені тонкий який, знаєш, такої, такої тоненької. Він сказав, скажи, там якісь вони так, так возять. Там коржика немає, я такі, я такі, такі, то, такі тверді, знаєш. А вона скаже, що він зробив нам такі оф-вайт. Такі великі, знаєш, ну, маленькі такі знаєш, там величі, а не ті, які
Подивіться, як діти граються, бігають, сміються. Я дуже рада цьому, що діти можуть спокійно погратися, побігати. Дуже серце болить, що в нашій країні так не можуть нормально побігати, погратися, бути спокійними, жити без сирени. Я це пережила і знаю, про що говорю. Тому я, ми дуже переживаємо і молимося, щоб настав мир. Да, дивіться, як тут гарненько, так класненько.
Цікаво. Тут йти і з'їжджати. Навіть я вийду. З'їжджати не буду, <laughs> щоб не застрахнути. Ось сюди сідаєш.
Я капітан Америка.
І поїхав. Обережно.
Капітан.
Привіт. Класно. Їдь. Гарненько.
Я, я.
Ку-ку.
Нам одойди.
От, їдь. Як класно. Да?
Угу. Я це на.
Угу. Ну що, ми вже їдемо додому. І тут зупинилися, подивіться на таку красу. Видно озеро, небо гарне. Тут виноград. І хочу показати. Подивіться, яке гарне небо. Вживу воно набагато все гарніше. Озеро велике. Дуже гарно все. Захід сонця гарний. Ну що, ми вже їдемо. Всім дякую я за перегляди. Всім пока-пока.